Зараз поговоримо про те, які сполуки ми будемо відносити до органічних сполук та які їх загальні характерні ознаки. Ну, по-перше, органічними сполуками можна вважати всі сполуки карбону, в яких він проявляє валентність, що дорівнює чотирьом. Але тут треба зробити декілька винятків. Цілі групи сполук карбону традиційно належать до неорганічних сполук. Які ці групи? По-перше, це карбіди, наприклад, кальція карбід. По-друге, ціаніди, наприклад, калія ціанід, карбонова кислота та її солі, наприклад, натрій гідроген карбонат. Ці сполуки традиційно належать до неорганічних сполук, однак ми навели тут їх структурні форми для того, щоб ви могли переконатися, що в цих сполуках карбон проявляє валентність, яка дорівнює чотирьом. Також до молекул органічних сполук практично завжди входять атоми гідрогену. Крім того, можуть входити атоми таких хімічних елементів, як оксиген, нітроген, сульфур, фосфор та галогени, флюор, хлор, бром, йод. Як ви можете самі побачити, ці хімічні елементи будуть не дуже сильно відрізнятися від атомів карбону за електронегативністю, тому що він знаходиться десь от біля нітрогену. Тому зв'язки в молекулах будуть переважно ковалентні полярні. Отже, переважна більшість органічних речовин буде мати молекулярну структуру, і більшість зв'язків в них буде ковалентними полярними. Як наслідок молекулярної структури речовин, їхня мала розчинність у воді або взагалі ці речовини не розчинні, тому що полярність молекули невисока. Також, виходячи з молекулярної структури, цілком логічно те, що температура плавління і кипіння порівняно з неорганічними сполуками буде відносно невисокою. Тобто при тих температурах, які неорганічні сполуки переносять абсолютно спокійно, їх там прокалюють, наприклад, видаляючи зайву воду, і вони не міняють свою структуру, а органічні сполуки при таких температурах вже починають розкладатися або починають горіти. Таким чином, ми з'ясували з вами, що ми відносимо до органічних сполук. Також ми з'ясували три їх характерні ознаки за структурою і три їх характерні ознаки за фізичною властивістю.